Вже останню партію котлеток. Кастрюлька вийшла. І зараз ще зробимо качині шийки. О, це соус, я його називаю. І починаємо гулятися со всіми спеціями. Я це дело люблю, особливо якщо це якісь травушки-муравушки. Улюблена копчена паприка. Копчена, копчена. Натираю ще чесночок. Брала собі наконец-то терку. Специи додала, чесночок додала і е, вимішую їх добре. Ось соуса. О. Розказую, у мене все шикарно, все ж красиво, все супер-пупер, все. І одразу накриваю, хай тушиться. Який смак дитинства. Малинку сахарком засипала, замішаю. Аж слюнка потекла, це так смачно. Дивіться, що тут наші шийки, о, вони вже починають смажитись. Вони вже начи- А який аромат стоїть? Тарілочку, туди лавашик. Ми під м'яско любимо лавашик викласти. Ну що, все, Катюша все наготувала. Сашуля, мій оператор, все помогав. Дітки вже кушають. У мене водичка, лимон, м'ята на ніч. Бо ж казала, трошки рот ушиває. Ну і все. Ні, ну котлетку попробувала. Так, все, всім гарного вечора, всіх цілую, люблю, обнімаю. Вже все доготувала, вже можна кухню закривати.